В 11 в селі Криворівня Верховинського району відбувся проект реабілітації учасників АТО «Творча криївка». Один із днів організатори вирішили провести в Буковелі, підкорювали сноуборди.
Творчо підходимо до того, що нас природа знову засипала снігом. Приїхали покататися на лижах і сноубордах. Ми беремо двох, максимум трьох людей, щоб були знайомі між собою або з одного підрозділу, щоб у них зав'язувались нові стосунки і вибудовувались нові моделі поведінки.
Замість звичних одностроїв учасники АТО у спеціальному спорядженні. Хлопці приїхали в Карпати на 12 днів. У програмі реабілітації, окрім арт-терапії, спілкування з природою, психологами і місцевими мешканцями, а також фізична активність. Не обійшлося і без сюрпризів. 30-річчя відзначив Максим Баленко. Чоловік сам із Ніжина. Максим – молодший сержант 13-го батальйону тероборони Чернігівської області, підрозділ якого контролював північно-західну частину Луганська.
Пройшовши через то все, що було там, дуже приємно, що є такі люди, які допомагають, яким не байдуже. Я вже їздив 3 роки тому велосипедами в Івано-Франківщині, в Прикарпатті. От, то ніколи не думав тоді, що через такий час я повернусь сюди тою дорогою, якою я пройшов.
Прикарпатець Сергій Родякін каже, така допомога вкрай необхідна.
Неможливо працювати, якщо ти ще не можеш відійти від тих всіх нюансів. Не спиш, погано харчуєшся, в тому плані, ну, немає апетиту. І ти не можеш собі, як будемо казати, себе знайти тут. По-перше, саме головне, ну, можливо, ніхто вам це не говорить, ти дивишся на людей і таке, ну, робиш висновок для себе, що люди тебе не розуміють. Реально, ти просто сидиш, мовчиш, люди посміхаються, катаються, але вони просто не уявляють, що там твориться. І ти просто поражаєшся, дай Бог, щоб вони цього не знали і не бачили.
Після фізичного та психологічного перезавантаження чимало бійців знову потраплять на фронт. А волонтери вже незабаром знову збиратимуть групу бійців, які потребуватимуть психологічної та творчої реабілітації.